Я насправді вважаю, що ми уже майстри ділення у стовпчик. Але практика точно нікому не завадить, тому наступний приклад. 7182 поділити на 42. Звісно, я агітую вас спробувати поділити самостійно, а потім перевірити, використовуючи відео. А я поки буду продовжувати. Очевидно, що 42 не влізе у 7, тому пробую одразу 71. І інтуїція мені підказує, що 42 влізе у 71 лише один раз. Але якщо це неправда, то ми побачимо і переробимо. Добре, 1 помножити на 42 – це 42. 1 мінус 2, ну окей. Тому я беру десяток і тепер від 11 віднімаю 2. У результаті матиму 9. Добре, у мене було 7, я вже забрав звідси одиничку. І тепер 6 десятків мінус 4 десятки – це 2 десятки. Наступний крок я спускаю вісімку. 298 поділити на 42. Ну, це вже насправді трошки важче, але ми неодноразово робили такі припущення у минулих відео. Тому зараз я пропоную нам навіть трохи ускладнити цей процес і не використовувати папір, ручку чи будь-що інше. І зробити всі ці обрахунки у нас в голові. 42 – це майже те саме, що 40. І 40, у свою чергу, це 4 помножити на 10. І я знаю, що 4 помножити на 7 – це 28. Тобто 40 помножити на 7 – це 280. Ну, це виглядає доволі непогано. 280 знаходиться близько до 298, тому записую, що наступна цифра у моїй частці це 7, і тепер множу 7 на 42. 7 на 40 – це 280, і 2 помножити на 7 – це 14. Тобто тут я пишу 294. 8 мінус 4 – це у мене 4, 9 мінус 9 – 0, 2 мінус 2 – 0. Наступний крок я спускаю 2. 42. Ну, можете мені сказати, скільки ж разів 42 поміститься тут? І я думаю, що ми прийшли до однакового висновку. Що тут буде одиничка, я записую 42, 42 мінус 42 – 0. Я вас вітаю. Ми знову успішно поділили число. І знову без остачі. Можу записати, що результат ділення 7182 поділити на 42 дорівнює 171.